Winter Wrestling Day відбувся чотирнадцятого грудня у Академії боротьби Юрія Голуба. Сюди прийшли діти від трьох років і до сімнадцяти. З наймолодшими вихованцями Академії боротьби займається Анна Бойченко. Говорить, з маленькими вихованцями важко, але цікаво.
Всі вони різні, хто спокійніший, хто більш емоційніший, хто більш спритніший, але вони приходять і хочуть бути кращими.
За маленьких спортсменів у цей день прийшли вболівати їхні батьки. Про те, чому вирішили зайняти малечу боротьбою, говорять.
Фізичний розвиток, витривалість, бажання до перемоги, класні емоції. Тут дуже гарний простір з класними тренерами.
Він більш дисциплінований став. Оце мені дуже подобається. Тобто раніше, ну, ще маленький, можливо, ще в силу характеру, він такий трохи сію-вію. А тут прийшов сюди, якось, ну, більш зібраний став.
Тут в нього, ну, колектив, колектив, тут спілкування, тут він стає сильнішим, тут він стає, ну, розвиває себе і як і фізично, і як людина, як особистість.
Першими на килим Академії боротьби вийшли наймолодші вихованці. Вони займаються від півроку. Спочатку юні борці боролися за спрощеними правилами, потім змагались у мас-реслінгу, перетягуванні палиці.
Для них це новий досвід, особливо для малюків, нові емоції, подарунки вони всі люблять, медалі, кубки, смаколики корисні. Ну, як завжди, ми намагаємось зробити так, щоб кожен наш захід був для дітей таким маленьким спортивним, активним святом.
Після поєдинків у боротьбі та мас-реслінгу малеча піднялась на п'єдестал пошани, отримала заслужені медалі, грамоти та солодкі подарунки. Після наймолодших спортсменів на килим вийшли старші, які у вільній боротьбі також змагались за свої медалі. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Анна Волох. Суспільне новини Суми.